Вітаю! Це SF сверла. Тобто йдуть вони на одну пластину. Ними можна також не тільки сверлити, також ними можна ще розточувати в упор, торцувати і також навіть як прохідним <laughs> трішки робити. Це все ви бачите з відео, як вони працюють. Є різні розміри, посадки. Це так у нас 16 посадка, це 25, 20R, 3,25D, тобто 20 сверління і 3,25D, тобто 3,5 діаметрів. 3,5 діаметрів глибина сверління приблизно. Також пластиночки є різні. Це для більше по нержавійці. Сталь нержавійка, це вже більш по тверденькому, універсали і плюс по гартованому. Звісно, є вихід на охолоджуючу рідину.